Так, Романе, добрий вечір. Чути мене?
Кажу, питання в тому, яку явку оголошує ЦВК на вибори, тому що сьогодні цілий день стежили за явкою, і от головне питання, яка явка є на цих виборах виборців.
А чути мене гаразд, так?
Ти мене чуєш, Дмитро?
Так, я тебе чую. Мене чути нормально?
Тебе чути нормально. Я запитую, яку явку оголошує ЦВК, явку виборців.
Романе, зв'язок просто переривається, тому я не почув питання. Значить, зараз от буквально я вам можу показати, щойно-щойно завантажилися і навіть зараз одну секунду. От вивело на головний свій контрольний монітор цифри по явці, вона поки не по всій Україні, тут 19 регіонів. Значить, давайте окремо. В середньому по Україні вона складає 59,16%. Регіони, значить, за явкою розподілилися так. Найактивніше проголосувала Галичина, Львівська область 77%, Тернопільська 75%, Івано-Франківська 71%. А це там, де є дані, вони вже надійшли і завантажилися на себе ЦВК. Закарпаття проголосувало неактивно 49%, Київ 68,5%, Полтавщина 64%, Кіровоградщина 62%, Харківська область 48%, Дніпропетровська 56%, Запорізька 45%, Одещина 48%. Донбас них ще немає, Донецька, Луганська області, Чернігівська, Сумська. Ну, тобто, ось ви бачите, всі ці сірі плями – це області, з яких іще інформація надходить. Ще раз плюс в цілому по тих регіонах, з яких інформація надійшла, 59% середнього становить явка. 0.
І все. І ми вже не чуємо. Тому що Ви можете...
Чуєте?
Ну, от пропадає зв'язок насправді. Я попросив би редакторів, я не можу відкрити сайт Центральної виборчої комісії, подивитися на вибори. У мене тут якісь кракозябліки. Одним словом, не виходить нормально подивитися. А питання, Дмитро, якщо ти чуєш, можеш сказати, явка на Сході, в Луганську, Донецьку. Ну, в областях.
Романе, в Луганській та Донецькій області на 20:00 ще немає.
Даних немає, так? А загалом по Україні яка явка?
Ще немає.
Ще раз.
Загалом 59,16%. 59% це по 19 регіонах, дані з яких надійшли. От постійно за моєю спиною дані оновлюються, довантажилися ще, здається, області.
Херсонська з'явилася 53%. Сумська, а ні, Сумської більше, та, і Вінницька 70% явка. В цілому по Україні усереднився цей показник, він зріс 60% в середньому по Україні з тих регіонах, в яких дані є.
Зрозуміло, Дмитро. От на кінець уже зв'язок, я бачу, ліпший, і будемо стежити за явкою насправді, тому що це надзвичайно важливий нюанс.